Є велике бажання і великий потенціал бути готовими до участі України у цих форматах, у цих форумах. Але я думаю, що Україна з, теж з потенціалом громадянського суспільства, з нашим е, інтелектуальним потенціалом може сподіватися і на більше. Україна може брати в цих форумах участь не виключно на, на підставі е, простої участі. Ми можемо е, пробувати і формувати певні порядки денні, ми можемо пропонувати свої ініціативи, але для цього нам, звичайно, потрібно створити формат е, того готовності, формат обговорення, формат обгов... підготовки таких е, різнопланових документів, бачень, е, бути принаймні і виступати в унісон, е, шукати синергію, шукати співпрацю, шукати солідарну позицію, з котрою ми можемо виступати як в форматі регіональному, формат тих країн, котрих, котрі були, є учасниками цієї, цієї політики. Я маю на увазі нашу сусідню Молдову, Білорусь, а так само Кавказькі республіки, країни Азербайджан, Вірменія і Грузія. І тут дуже важливий є потенціал обміну досвіду, обмін досвіду, так само координація своєї діяльності, посилення один одного, але так само ті горизонти, котрі ця політика може відкрити нам для співпраці як з Брюсселем, з Європейською комісією, так само і з громадянським суспільством країн-членів Європейського Союзу. Насправді, це такий багатоплановий інструмент, котрий насправді ми мусимо ще до кінця зрозуміти, до кінця усвідомити і е, зрозуміти, як можна ним користуватися, як можна працювати у цих рамках, у цій, у цьому, у цій політиці. Ну, ви всі чудово розумієте, більшість з вас були учасниками попередніх форумів, що хоча і громадянське суспільство з точки зору Європейської комісії повинно бути активним учасником і активним елементом усієї політики, поки що немає чіткої ясності, не вироблена чітка і зрозуміла логіка нашої участі. Громадянське суспільство, форум громадянського суспільства ще не до кінця почутий на рівні Європейського Союзу. Ну і, звичайно, у нас ще не відбулося одна з ключових наших завдань, ключових наших місій, оцей контакт, співпраця чи, можливо, дискусія з українською владою, з українською переговорщиками, з українською делегацією у форматі Східного партнерства. Власне, сьогодні ми перед собою ставимо дуже Низку завдань, в першу чергу пов'язано з тим, хто сьогодні у нас в залі зібрався. Ми всі є представниками кількох середовищ. На попередніх обговореннях формату нашої платформи ми прийшли до висновку, і опитування, котрі були проведені нами напередодні, показали, що більшість громадських організацій хочуть бачити цю платформу як, ну, певний дискусійний майданчик, майданчик, де ми зможемо узгоджувати свої позиції. Ми пішли за принципом включення чи запрошення до цієї платформи тих же середовищ, тих вже існуючих майданчиків, котрі працюють в системі європейської інтеграції, співпраці з Європейським Союзом. Так само ті середовища і ті майданчики, котрі залучають досвід, потенціал багатьох-багатьох організацій не тільки з Києва, а з багатьох числен регіонів України. Що я маю на увазі? Учасниками сьогоднішнього нашого установчого зібрання платформи є, в першу чергу, делегати, учасники попередніх двох форумів. До них ми зверталися з пропозицією взяти участь у сьогоднішній зустрічі. З іншого боку, ми б дуже хотіли бачити е, у цій платформі вже існуючі середовища, такі як Громадська експертна рада при комітеті, урядовому комітеті Україна ЄС. Це достатньо серйозний інтелектуальний, експертний потенціал, і він нам дуже потрібен для вироблення рішень, позицій, і формулювання, і оформлення цих позицій. З іншого боку, це Громадянська асамблея України. Власне, в форматі цієї асамблеї ми сьогодні зустрічаємося, тому що це і є невеличкий проєкт, підтриманий Фондом відродження на обговорення участі України у громадянськ-, форумі громадянського суспільства Східного партнерства. І я дуже вдячний і Фонду відродження, і Громадянській асамблеї України, і Андрію Когуту за те, що ми змогли сьогодні організувати цю зустріч. Третє – це мережа підтримки реформ. Це аналітичні моніторингові організації з низки регіонів. Вони так само одностайно підтримали цю ідею. Але я вважаю, що навіть після сьогоднішньої нашої зустрічі ми повинні цю платформу завжди залишати відкритою і давати можливість організаціям громадянського суспільства, профспілкам, бізнесовим асоціаціям долучатися, звичайно, якщо в них є певний потенціал, досвід і бажання розвивати цю тему, співпрацювати, додавати свою експертизу і зміцнювати, ну, збільшувати додану вартість нашої співпраці. Крім того, сьогодні, крім самого факту утворення платформи, підтримки певного нашого меморандуму про, про формування цієї платформи, ми хотіли з вами з'ясувати невеличкий план дій на цей рік, принаймні, щоб ми розуміли, в якому форматі ми можемо рухатись, на, на, на чому можемо акцентувати свою увагу, які, яку діяльність здійснювати в форматі нашої е, мережі, нашої платформи. І, звичайно, Я буду виступати з пропозицією сформувати невеличкий керівний комітет нашої платформи, щоб були відображені інтереси і тих середовищ, котрі увійшли в платформу, і цих робочих груп у форматі, в форматі яких працює Східне партнерство.